Приходи, мої любі друзі, товариші, сьогоднішній день ще раз і ще раз прийміть моє вітання, вітання зі святими днями, святими днями, коли церква згадує саму суть свого існування, Воскресіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Бо Він своєю смертю знищив нашу смерть. І після цього моменту Воскресіння ми стали бути приречені на вічність. Жити вічно. Пане Василь, пане Василь, встаньте сюди. Я зрозумів. Так. Правильно? Я ж не скажу, що ти накерував неправильно. І в сьогоднішній день ще раз і ще раз прийміть мої вітання. Бо заради нас Господь Бог все сотворив. І наскільки велика Його була любов до нас, грішників, що Він віддає свого Сина. Як я не раз говорив, Він міг прийти, Месія, при голосі архангелів і ангелів зі своїм військом і нас настрашити, і сказати: ось не гріши, виконуй тільки це, бо буде смерть. Але ні. Він своє творіння створив вільним, даючи йому можливість вибирати. І ми не стали рабами, і ми не стали, як кажуть, такими роботами, що мусимо тільки це виконати. Він дав нам свобідну волю. І заради нас Він прийшов тихенько. І в стаєнці народившись, Він прийшов і лише сказав: ось дорога до спасіння. Іди нею, спасайся. Бо створено місця у Отця Небесного багато. І всіх чекає. І коли ми співаємо «Христос воскрес», ми собі ще раз і ще раз нагадуємо, що і ми разом з Ним воскреснемо. Бо через нашу віру Господь сказав: по вірі вашій нехай буде вам. І з цією вірою, вірою в Воскреслого Христа, ми і спасемося.
Прийміть, прийміть мої вітання, прийміть мою молитву і благословіння і молімося щиро, щоб Господь і благословив нашу неньку Україну перемогою. Перемогою над всяким ворогом і супротивником. Бо воскреслий Господь стоїть поруч. Він сказав: де збереться двоє або троє у славу мою, там я і є біля вас. Господь біля нас і чує нашу молитву. І чисте серце і смиренне Господь Бог не відкине. Отже ж, нехай чисте серце і смиренне благає у Господа з вірою, з вірою в своє спасіння і з вірою у нашу перемогу. Ще раз і ще раз. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благослови, Господи Боже, і охорони. На цій неділі служби в такому порядку. У вівторок богослужіння Радониця, служимо літургію. І субота, неділя, на 9 годину у нас богослужіння, храм відкритий кожного Божого дня. Божого благословення всім нам. А зараз підходимо, беремо помазання і заодно частичку беремо, споживаємо.